Перші українські новорічні слухання відбулись у Хмельницькому. Захід організували за ініціативи громадської організації «Захист держави» на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Ми глибоко переконані у тому, що перед нами, перед українцями в умовах війни є надзвичайний виклик. Ця війна прийшла до нас, в тому числі і тому, що ми забули, що українці – це гідність, це честь, це історія, це багатовікові традиції. Спочатку нас зросійщували, да? Нам нав'язували чужу одну культуру. Потім, коли ми здобули незалежність, на мій погляд, ми трошки розслабилися і вирішили, що всі небезпеки минули.
Проте сталося інакше. Відтак під час слухань обговорили різдвяно-новорічні традиції українців та їхню роль у формуванні національної ідентичності. До дискусії долучилися історики, філософи, культурологи, філологи та фольклористи. У своїх виступах спікери наголошували, українські традиції – це не лише елементи культури, а й основа формування світогляду та цінностей, особливо серед молоді.
Ці традиції для нас, для кожного українця, от я проаналізую коротесенько, дивіться, календарно-обрядовий фольклор, родинно-обрядовий фольклор. Весь важливий, він все направлено на духовність, на виховання духовної особистості. Всі свята, практично. Але найбільше збереглося це новорічно-різдвяних. Візьмемо весну, веснянки, ми піднімаємо це, ми співаємо на вулиці, ми наші діти, тому що там є свій духовний виток і своє значення.
Фахівці розповідали про зимові святкові традиції українського народу від дохристиянських часів і до сьогодення, показуючи тяглість культури та її трансформацію в різні історичні періоди. Йшлося і про трансформацію святкових звичаїв у сучасних умовах, як вони змінюються, але водночас залишаються носіями українського духу.
Я дійшов висновку, що самі місця, осередки язичницьких культів, вони досить потужні на території нашої області, особливо якщо взяти південь області. Це я досліджував лівий берег середньої течії річки Дністер. Також вони і є в нас і на території Південно-Східної Волині, але вони слабші.
Окремий блок слухань присвятили різдвяним традиціям. Учасники показували, як у різних регіонах України святкували Різдво, зберігаючи обряди, пісні та символіку.
Коли студент приходить на своє перше робоче місце, чи в дитячий садочок, чи в школу, він повинен знати і ці традиції передавати. Тому сьогодні ми ось так вперше провели ось такі новорічні слухання. Мені приємно, що були представлені і наші викладачі, була представлена громадськість, були представлені студенти, була така жвава дискусія, були гарні виступи. Мені дуже сподобалися спікери, які розказували про ті чи інші моменти.
І ми сподіваємося, що ось такі слухання, вони потрібні, і, можливо, на наступний рік ми будемо старатися їх більше розширити.
Участь у обговоренні взяли військові, представники громадськості, науковці та студентська молодь. Організатори наголошують на важливості залучення різних поколінь до збереження культурної спадщини.
Я тільки приїжджаю десь в відпустку, і Інна Михайлівна зразу мене кличе в Хмельницьку гуманітарну педагогічну академію. Ми були з моїми побратимами присутні на спілкуванні з вашими студентами. І це дуже приємно, що ви впроваджуєте і насаджуєте людям, студентам в першу чергу, ті основи, засади поваги до Збройних сил, поваги до того, що ми робимо вже четвертий рік.
Організатори переконані, подібні слухання мають стати регулярними, адже вони допомагають не лише зберігати, а й осмислювати українську ідентичність у сучасному суспільстві. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».